Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі, на який я запрошую підписуватись, хто ще не підписався. Тема сьогоднішнього мого відео – це відставка Шовковського з посади головного тренера київського «Динамо». Все до цього йшло. Багато хто цього очікував вже давно. Особисто я надіявся, що це станеться набагато раніше, оскільки результати, починаючи від осені, у київського «Динамо» як і в чемпіонаті, так і в Єврокубках були негативні. Команда, яка дуже добре розпочала чемпіонат, скотилася до сьомого місця. Нічиї, поразки, і це просто така, я б сказав, катастрофа для «Динамо», тому що я вже давно не пам'ятаю, щоб команда так опускалася в чемпіонаті майже за половину сезону. Команда на сьомому місці, і відстань до «Шахтаря», який лідирує там, зараз 7 очок, і дуже важко буде їм відіграти, тим більше з такою грою, з такими результатами. Нарешті, після того, коли «Динамо» програло від кіперської «Омонії» в Єврокубках з рахунком 2-0, вирішили звільнити Шовковського. Що це дасть? Я думаю, що не дуже воно що дасть, тому що не тренер грає в футбол, а грають в футбол футболісти. А нинішні футболісти в київському «Динамо» не показують рівня того футболу, який би мали показувати на сьогоднішній день. У багатьох я не бачу цієї самовіддачі. Так, інколи є матчі, коли «Динамо» прориває і починають грати в футбол. Але в більшості, особливо в чемпіонаті, ну, «Динамо», я б так сказав, грає в півсили. Тому що обігрує суперника на класі, тому що клас суперника набагато нижчий. А коли попадаються команди, які чинять опір, то тоді важко здобути результат. І вже зараз дійшло до того, що «Динамо» грали в нічию з такими командами, як «Оболонь», з такими командами, як «Олександрія», які зараз внизу турнірної таблиці. Ну, я вже не кажу про поразки від «Колоса», ЛНЗ, «Шахтар», ну тут, само собою, тут це нормальне явище, поразка від «Шахтаря» для «Динамо». Тому я вважаю, що основна причина – це футболісти. Це футболісти, які, на мою думку, не віддають повністю себе грі, не віддають повністю себе для футболу. І ці футболісти, вони на даний час не відповідають тому рівню, який виставило «Динамо» київське в 90-х роках, в 80-х, 70-х роках, коли «Динамо» було грандом європейського футболу, коли «Динамо» на рівних грало з такими грандами, як «Баварія», з такими грандами, як «Реал», «Барселона». Зараз «Динамо» не здатне на рівних грати з такими командами, як кіпрська «Омонія» чи «Пафос». Я вже не кажу про середняки топ-чемпіонатів.
Чи зміниться щось, чи вирішиться проблема? Я вважаю, що ні. Ні, тому що, на мою думку, потрібно міняти не тренера, а потрібно міняти футболістів. Потрібно брати тих футболістів, які будуть битися на кожному клаптику поля, які будуть боротися за кожен м'яч, а не стояти дивитися, як суперники забивають гол чи проходять до воріт. Саме перше, потрібно воротаря команді знайти нормального, який може грати на високому рівні. По факту, сам Шовковський, хоча й був воротарем, але при всій повазі, але ні Нещерет, ні Моргун, вони близько не тягнуть рівня київського «Динамо». І потрібно, щоб щось змінювати, потрібно саме перше змінювати склад команди. Є зимове міжсезоння, і через оце зимове міжсезоння потрібно відсіювати той баласт, який є зараз в київському «Динамо», відсіювати тих футболістів, які не хочуть грати у футбол, а хочуть тільки отримувати зарплату і відбивати номер. Ні, такі вони не потрібні. Коли оце все вдасться тренерам, я не знаю, хто там буде тим тренером, але хто б там не був, коли вдасться вирішити, тоді потрібно зібрати нових футболістів і з цих футболістів ліпити команду і награвати команду вже на весняну частину сезону. Єврокубки, я так розумію, швидше за все, їх не буде. Ну, все можливо, все може бути. Ось, отака моя думка. Я не хочу багато затримувати вашого часу. Свою думку ви пишіть. В загальному футбол грають футболісти, не тренер. Зміна тренера нічого доброго не принесе, принесе тільки зміна футболістів. Такі основні мої тези. Свої думки пишіть в коментарях. До зустрічі, до побачення, всього вам найкращого.